Ципа зникає вдруге. Розділ п'ятнадцятий. Ділові розмови. Коли Попенко отямився, то відчув, що не може ворухнути ні рукою, ні ногою. Він лежав зв'язаний на вкритій килимом підлозі каюти капітана. Над ним схилився Григораш. Уже не в халаті, а в картатій сорочці і спортивних штанях.
Ма, прочумався.
Розв'яжи! Скреготнув зубами Анатолій Петрович.
Переб'єшся. Спершу побалакаємо. Що тобі треба? Чого ти тут шнириш?
Де капітан? Що ти з ним зробив?
Капітан? Ха! Веде корабель. Чого це я мав з ним щось робити? Він мій друг.
На що ти розраховуєш? Невже ти думаєш, що в тебе щось вийде?
О, думаю, думаю. Є лише два варіанти для виходу з ситуації, в яку поставила мене зустріч із тобою, начальнику. Або ти стаєш моїм другом і будеш із нами на паях, нам якраз потрібен такий кадр, як ти. До речі, у нас уже є друзі з вашої контори. Ти будеш не перший. Це найкращий варіант. Він мені імпонує. Я обома руками за нього. Раджу від душі. Я ж іще тоді, пам'ятаєш, казав, ти мені подобаєшся. Звичайно, для цього першого варіанту будуть певні умови. Ну, а другий варіант сумний для тебе, начальнику, мокрий.
Григораш черконув себе долонею по шиї і засміявся.
Так просто я ж тебе випустити не можу. Будь-який третій варіант сумний вже для мене, і я його змушений виключити. Подумай, зваж. Розумію, що одразу ти не погодишся. Не можеш. Такий у тебе характер. За це я тебе поважаю.
Даю тобі для роздумів півгодини. Більше не можу. Спускати твій труп під воду треба зараз, поки ще темно. Між іншим, врахуй. Нас тут на теплоході багато. Раз я тебе приймаю в каюті капітана, це щось та й означає. Давай, думай швиденько, не буду заважати.
Григораш підвівся і вийшов. Так, думати треба було швидко. Григораш – професійний злочинець, убивця. Виконати свою погрозу йому не важко, це ясно. Невже капітан Пилипей не жертва, а злочинець? Тоді й Сокирко, а Вороний з ворогуючої банди? Думай, думай! Якщо є вихід із тієї ситуації, в яку ти потрапив, то він тільки в твоїй голові. Якщо можна перемогти зараз Григораша, то тільки розумом, хитрістю. Треба не мовчати, говорити, щось вигадувати. Треба йти, як то кажуть, на переговори. А які ж умови для дружби? Гукнув Попенко.
О, це вже ділова розмова. Питаєш, які умови для дружби? Ну, яка ж може бути дружба між злодієм у законі і праведником поліцейським? Треба, щоб ти хоч трохи зрівнявся зі мною, щоб трохи замазався, щоби на тобі повисла мокруха. Ні, ні, різати, стріляти нікого не треба. На ті умови та й часу нема. От.
Він двома пальцями підняв за залізну пробку пляшку коли.
Ця пляшка отруєна. На ній твої відбитки пальців. Поки ти був без пам'яті, я її твоїми пальцями замацав. Цю пляшечку я зараз передам своїм асистентам. Добре себе поводитимеш, може, обійдеться. А ні, кола влітку, коли так хочеться пити, довго не стоятиме. До речі, її так люблять діти. На твоїй совісті буде. Іди потім пояснюй.
Так, ти й не знатимеш, хто, коли, куди її поставить.
Анатолій Петрович похолов. Краще вже зараз вмерти самому. Але це не вихід. Скільки лиха ще наробить цей нелюд? Держись, Толю, держись. Він презирливо усміхнувся і звів очі на Григораша. А ти що, саме дітей боїшся, що труїти їх задумав? Ай-яй-яй, такий великий, а боїшся дітей. Здорово ж вас, ципа налякав. Григораш зблід.
Звідки ти знаєш про ципу?
І про вороного знаю, усміхнувся Попенко.
Звідки?
Прохрипів Григораш. Це вже ділова розмова. Розв'яжи, твердим голосом сказав Попенко. Григораш завмер, наче вагаючись. Потім раптом кинувся навколішки, схопив Попенка за плечі і струсонув із усієї сили.
Ні, ти скажи, звідки? Звідки?
В очах його були лють і жах. Розв'яжи!
Уб'ю! Всіх уб'ю!
Його вже тіпало, як у лихоманці. Він бив зв'язаного Попенка головою об підлогу. Потім підхопився і почав гамселити його ногами, несамовито вигукуючи.
Уб'ю! Уб'ю!
Підібравши під себе ноги, Анатолій Петрович намагався захистити живіт і груди. Ну, кінець, як по-дурному все вийшло! Майнула думка. І тут раптом двері розчахнулись, і до каюти вскочили підприємець Григорій Тарасович і капітан Горбатюк. Вони схопили Григораша, скрутили йому руки, повалили на підлогу. У дверях стояв блідий, як мрець, Сокирко.